Друзі, ще два гриба. Але вже таких гарних, ну, підрощених. Зараз покажу, ну то просто такий настрій. одинадцяте серпня. Друзі, ми сьогодні виїхали до лісу. Буквально на годинку, півтори. Погуляти з собаками і заодно подивитися, що тут по грибочках. Вітаю, друзі! Похмура погода, але то нічого. Головне, щоб собаки побігали. Ну а ми декілька грибочків знайшли і вам показали. Сьогодні підемо недалечко. Ну, от. По знайомим нам місцям. Марсик, вперед! Подивимося. Ми в цих лісах не були десь, ну, більше тижня точно. Ну, от. Останнього разу, коли були тут, то практично нічого не знайшли. Трошки лисички. Ну таке. От. Ось і сьогодні подивимося. Жека, ходь сюди. Нам в іншу сторону. Так, як тут все заросло, да?
Жекі.
О, ну зараз почнеться ліс, бо тут, бачите, такі хащі. О, павутина. Перша наша знахідка. Два таких гарних дубовичка.
Угу.
Ой, які гарнюсики.
Угу. Пішли.
Ліса тут такі мішані. Дуже подобається нам тут.
Жекі.
Жека, ходь сюди. Розвідник, як завжди, бігає. У нас дуже часто буває таке, що отак от приїжджаєш на годинку в ліс, да, в розвідку. І цей. І такі знахідки, що то капець. О, сироїжка червона. А що в тебе там? Їжовік. Пішли, пішли. Ну, волога є в лісі, да? Я піду вліво, Гріш. Подивись там, а я тут. А це що кинулося, а? О, білий, друзі, білий, Гріш. І в тебе білий, і в мене білий. Тільки що вам, друзі, казав, ну. Оце так так. А ось поруч, напевно, ще один білий. А ну. Та, білий. Ой-ой-ой-ой-ой. Маленький, та в тебе? А в мене о. От так, друзі.
І ще одного знайшла Іріша. Друзі, ну то просто, а? Ну так от. На годинку в ліс, да? І такі грибочки. Оце так так, друзі. Іріша каже, вже третього знайшла. Вона десь метрів п'ятдесят позаду мене. Ну тут така галявина, от саме із хвої, бачите, ну десь метрів п'ятдесят на сто. Такий участочок ліса. Ну і от недаремно прийшли саме сюди. Зараз ще тут подивлюсь і повернусь, бо тут дуже часто біля цього ярочку кидається білий. Ось він, друзі. Ось він. Бачите, я що казав. Ну ці місця ми гарно знаємо. Знаєте як. Якщо б не знали би, що тут е, галявина білих, то... Так, ну що, є ще? Ні? Треба дуже уважно тут подивитися. О, який. Так, потім почекаємо. Або, повторюсь, у нас мало часу. Тут походимо, подивимося. І якраз, думаю, встигнемо дойти до машини. Ну, от. Якщо б не похмура погода, то сонечко десь на горизонті ще б світліше трошки було б. А так, бачите, темно буде в лісі. Так, що це? Ану. Білий, друзі. Білий. Бачите, який. А ось ще один. До речі, поруч з ними такі маленькі-маленькі білі. Їх чіпати не будемо. Бачите? Оце просто, ну. Оце так так, друзі, оце так ми приїхали. Не дуже часто в наших походах буває таке, ну от щоб такі самі маленькі білі збирати. А це ми натрапили буквально однодневки. Друзі, ще два гриба. Але вже таких гарних, ну, підрощених. Зараз покажу, ну то просто такий настрій. Ось один. А! А Жека неслухняний там щось бігає знову. І ось другий.
А. О! А це, до речі, друзі, це взагалі польський гриб. То ви бачите, який, як білий. Ось цей білий, що я знайшов. А ось цей польський. <laughs> Оце так так. О, які грибочки, а? Та. А ну показуй. Та розверни їх так. О, ух ти, чистюсики які. Так. Ну, я свої ще не почекав, друзі, але бачите, зараз почекаємо все. Повторюсь, дуже мало часу.
Будеш переходити, так?
Та, ну, зараз подивлюсь. Там от цей ярочок з тої сторони е, теж полюбляють білі рости. Ну, от. Ну, зараз подивимося, що там. Які ж молодесенькі, чистенькі. Оце, друзі, сьогодні поїздка, да? Ну такий польський, я б не знаю, да?
Ну, як білий.
Ну не говори, ну. А, які чистесенькі. Іріша каже, ще один білий. Потім навіть два, навіть три.
Маленький.
Два маленьких, да, ну зараз подивимось. Ану. Та ти що, ну то просто. Ви бачите, друзі. Оце ми ходимо тут. Взад вперед, вліво вправо, да?
Угу.
І знаходимо. Польський грибочок, напевно. Ану. Да. Ух ти. Яка ніжка. Байки польський.
Угу, гарний.
Ага. А ось, друзі, зараз покажу вам. Ну, але раніше треба було приїжджати. Бачите, лисичка. І воно вона йде. Все вже висохша. Ну, негодна. Ух ти. А, супер. Що в тебе?
А ось дивись, що я знайшла.
Що ти знайшла там? Щось знайшла і не каже. Розумієте? Ого, що там в тебе повні руки?
Маслята?
Так.
Ой-ой-ой, ну тут не все, не всі, да? Можна зібрати. О, друзі, маслята, ну це взагалі, да? А ну держи, тримаю. Бачите? Декілька можна зібрати.
Да.
На.
На, я там подивлюсь ще там один.
Ага. Ось так. Бачите, чистий. Теж чистий. Зараз подивимося, що тут. Бачите, порізав його. Ну, пів гриба можна забрати. <laughs> А, і цей чистий. Нічого собі, ми ще й з маслятами. Також чистий, трошки поїли його. Але то нічого. От так, у нас ще й маслюки. Цього почекаємо. О, супер. Ось таких грибів багато тут, не знаю, що це. Ми таке не збираємо. Але, друзі, це говорить за те, що е, тут починаються літні гриби. Ось так. Серпень місяць і тільки починаються. Дубовичок? Давай, в нас там два є. Буде третій.
Гарні масля.
Да, ти що? Ну там у одного там пів шляпки відрізав. Ось так. Трошки лисички он даже Гріша знайшла. Супер, да? Білий, маслюки. Польські такі гарні, дубовики. А це що?
А, це сироїжки.
Сироїжка. Жекері, пішли.
А ми, пам'ятаєш, в тому році також тут знаходили маслята.
Да. На цьому самому місці, да. Також небагато маслюків було.
Жека.
Темніє, друзі, тому ми повертаємо, будемо потихеньку йти, але іншим путем. Може, щось ще знайдемо. Жека, пішли. Бараняча голова, Гріш.
О, Господи, злякав мене.
Ух ти, ух ти.
Ага.
Ух ти, ви бачите, друзі? О, яка. Цей гриб чіпати не будемо. Нехай собі росте. Це дуже рідкісний гриб для цих місць. І якщо я не помиляюсь, він ще занесений в червону книгу. Отак. Оце знахідка. А ви де? Що там в тебе? Польський?
Угу.
Гарний. Ага. Почали тут, бачите, рости жовті сироїжки.
От тільки підберезників і підосичників не бачу. Отак, в принципі, грибочки пішли. Да, я до вас іду. Нічого, друзі, більш не знайшли. Але нам більше і не треба. Ну, то ви бачили, да? З мега супер таким настроєм, друзі. Будемо їхати додому. Собаки побігали, а ми такі грибочки знайшли. Ну, все ви бачили. Ой. З вами, друзі, як завжди. До зустрічі у лісі. Пока.